А тато мій робив, тут була дуже фабрика колишня. Десь так, в 39-му році він вже втік звідси, поляк, той пан. Але тут була дуже дорогенька фабрика, страхіття Бога. Може, ви де чули по світі, виробляли самі сукно. Ми тримали в селі вівці, і нам вовну чухрали. Так колись казали, і пряли. Я ходила саму з дитинства, з дітей в сукні. Ви розумієте, що я кажу? А тато мій робив цього пана, що мав ту фабрику. А тут був його костел. Зараз я би то. І татові він віддячувався, платив щось він там, розумієте, не щось там, але я скільки пам'ятаю вже то. Ще й він був поляк, ще й мене брав дітей, нас було троє, туди з татом. А колись не називали уборщиця чи як, а в пана, як тато служив, цього пана, вам може світ розказати за цього пана. Він там робив і він йому дуже платив. Розумієте? І тут костел, і він їздив все на бричці. Костел, кінь, я то ще пам'ятаю. Знаєте, тоді, як вже я підростала, польська, ще рік до польської школи я ходила, а вже потім нічого. І той пан звідси втік, а та фабрика дуже осталася, дуже вона в світі, навіть я сама вам кажу, повинна бути десь записана. А німці вивозили звідтіля добро, машини, бо то була і гуральня, і млин, і та фабрика, що земля стогнала, колись називали тягарові машини, а то такі ті великі. Вивозили звідси туди, в Сокаль, на ту дорогу туди. Я то трошки що запам'ятала. І ми так прожили там, я що вже в 39-му році, я, бачите, ще й тепер собі на голову беру, бо так було ж само мені воно приходить.
А як той пан називався?
Я вам, дорогенька, не скажу. Тільки Пан Журовський, казали на нього. Він мав діти, а до сих пор то вже прапрапрадіти. Ну це вам, може, я вам ще передаю, можете ще десь когось. Дуже вам цікаво було би знати про цю фабрику. То було, а там були квіти, клумби. І я, бачите, по моїх руках, як з татом ходила, і я так запам'ятала.